Подружня сварка посеред випуску новин.
А у нас на зв'язку наша кореспондентка і, як ви могли здогадатися з прізвища, моя дружина Анастасія.
Дякую, Павло. Сьогодні я знаходжусь на цукровому заводі, де розпочався страйк робітників. До речі, не забудь купити цукор. У нас закінчився. Студія?
Я пам'ятаю. Тож які вимоги робітників? Вони теж змучились, що їм по 10 разів повторюють, що їм потрібно зробити. Анастасія?
Профспілка вимагає підвищення заробітної плати, а також хоче мати голос у раді директорів. Вони відчувають, що їхню думку не враховують, як я, коли прошу тебе розвішати білизну, приходжу додому, а вона досі в пралці. Студія?
А що на це каже адміністрація? Я впевнений, що вони почули вимоги з першого разу. До страйку можна було не доводити. Все це надумана істерика. Анастасія?
Адміністрація ігнорувала численні скарги співробітників. Профспілка хотіла вирішити питання полюбовно, але іншого рішення, ніж закрити завод, не знайшла. Тому доступу до заводу наразі немає. Як у тебе доступу до Ірини і Катерини навіть сьогодні, у нашу річницю. Студія?
Я вважаю, що адміністрація не права і повинна негайно всі вимоги робітників задовольнити. Дякую, Анастасія. А тепер до новин спорту. Владислав?
Тато, якого хуя це було?